Російські спецслужби на окупованих територіях Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей шалено звітують про арешти місцевих жителів, більшості з яких загрожує від 20 років за ґратами до довічного ув'язнення. При цьому у реальність їхніх злочинів та справжність доказів силовиків не вірять навіть самі росіяни. Докладніше далі. За даними обоз.UA, співробітники управління ФСБ Росії з так званої ДНР у Маріуполі затримали місцевого жителя за підозрою у шпигунстві та державній зраді. У відомстві стверджують, що він, бувши громадянином України, збирав і передавав українським спецслужбам відомості про місця дислокації підрозділів Росгвардії і після набуття ним громадянства Росії продовжив за завданням українського ГУР збирати інформацію про російських військовослужбовців. Примітно, що у повідомленні ФСБ не вказується вік затриманого. Проте, дивлячись на оприлюднене відео, можна припустити, що це підліток. Наявність у нього паспорта громадянина РФ може пояснюватись тим, що на окупованих територіях у 14 років зобов'язують отримувати документ, посилаючись на закони Російської Федерації. Чи справді неповнолітній збирав інформацію про російських окупантів, можна лише здогадуватися, адже сфабриковані затримання за важкими статтями тут, на жаль, звична справа. Зокрема, раніше трьох підлітків із Мелітополя Запорізької області окупанти звинуватили у терористичній діяльності і роботі на СБУ. А на окупованій частині Херсонської області спецназівці ФСБ затримали 18-річну дівчину, яка нібито передавала інформацію про місця дислокації окупантів до ЗСУ. Щодо неї порушили справу за статтею про державну зраду, яка передбачає позбавлення волі на строк до 20 років. За аналогічним звинуваченням затримали і жителя Севастополя. Причому ФСБ зняла ціле кіно із діставанням із машини чоловіка прапора України. Одночасно з цим у Донецькій області затримали мешканця міста Єнакієве, також підозрюваного спецслужбою країни-агресора у державній зраді. Він нібито неодноразово переказував кошти на електронні рахунки, які використовуються для фінансування ЗСУ. А мешканку Маріуполя затримали через буцімто публічні заклики до тероризму та екстремізму у соціальних мережах. На думку інсайдера в українській розвідці, головна причина валу успішних розкриттів та затримань – демонстрація співробітниками ФСБ результативності їхньої роботи. Якщо чинити психологічний і фізичний вплив, зокрема тортури, то, напевно, будь-яка людина зізнається на камеру у тому, чого насправді не робила. Тим більше, коли йдеться про підлітків, каже офіцер. На активізацію ФСБ звернули увагу і в Росії, причому навіть читачі та автори Z-пабліків вважають такі дії силовиків димовою завісою. В коментарях до чергових звітів про затримання українських шпигунів росіяни зазначають, що ситуація викликає безліч запитань.
З одного боку, очевидно, що дії ФСБ стали помітнішими і навіть гучнішими, але не ясно, наскільки вони ефективні та обґрунтовані. Здається, що замість того, щоб займатися реальними загрозами, акцент зроблено на показових затриманнях, які більше схожі на піар-кампанію, написав адмін одного з популярних телеграм-каналів. У коментарях Z-патріоти стурбовані нездатністю російських спецслужб та Міноборони РФ протидіяти реальним загрозам, серед яких низка ліквідацій високопоставлених військовиків, що сталося буквально серед білого дня. З цього росіяни роблять висновок, що ФСБ намагається приховати справжні проблеми за завісою показної ефективності. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.